Усвідомлену ходьбу можна використовувати не тільки як антистресову практику чи для підйому ваших життєвих сил, а ще й за допомогою певних технік задля того, щоб активувати свою сакральну сексуальну енергію. І сьогодні я вам про це розкажу детальніше. Отже, мене звуть Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та енергопрактик. Я займаюся усвідомленою ходьбою вже більше півтора роки, і це дійсно така практика, яка змінила моє життя на до та після. Що б я не робила, але я опинилася при таких обставинах, при таких відчуттях, думках, такому відчаю, на такому дні, в тому числі і клінічної депресії, що мені нічого не допомагало, психотерапевти, ліки, нічого. А ця енергопрактика почала мене витягувати. Потім я її почала підсилювати різними ще додатковими техніками, енергопрактиками. І на сьогодні у мене і сліду не залишилося від того стану. І я продовжую займатися цим щодня. Налаштовуюсь на те, яку потребу сьогодні мені треба якось задовільнити в усвідомленій ходьбі, і роблю допоможні різні техніки, які допомагають дійти до бажаного стану. Отже, сьогодні ми сконцентруємося з вами на сакральній енергії, на нашій сексуальній енергії. Але якщо вас цікавить антистресова ходьба, ходьба для підйому радості, позитиву, для позитивного настрою, то ви можете підписатися на цей канал, перейти в розділ плейлісти, там ви знайдете плейліст «Усвідомлена ходьба» і знайдете там те, що вам буде цікаво, і я розказую і про загальні правила, і про конкретні, багато даю різних допоміжних технік задля різних цілей. Тож, я буду рада вам доєднатись до мого простору та турбуйтеся про себе. Це дуже приємно і часто навіть весело. Тож, усвідомлена ходьба, два слова. Вона є усвідомленою, бо ви в цей час ви не вигулюєте собаку, ні з ким не розмовляєте, ви не відволікаєтеся на гаджети, ні на яке спілкування, ні на що. Є тільки ви і ви. Чи ви і Всесвіт, ви і ваше дихання. Все. Ви йдете і займаєтеся собою. Гаджети вимикаємо, ні з ким не спілкуємося, собаку в цей час не вигулюємо, бо бажано не зупинятись. Йти треба не менш п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, але, але якщо ви зробите хоча б десять хвилин з, та з використовуванням певних практик додаткових, ви вже відчуєте такий потужний ефект. Якщо ви хочете, щоб ефект прям записався на рівні нових нейронних ланцюжків, то виконуйте задля якоїсь певної цілі ось не менше семи-десяти днів, п'ятнадцять-двадцять хвилин щодня, і ви побачите ефект просто дивовижний. Реально, ну, Я не прикрашаю, люди. Я була в стані, коли мені не хотілося жити взагалі. Я думала, такий біль не може винести ні моє тіло, ні моя душа, ні мій розум. Прекрасні різні спеціалісти, до чого я тільки не зверталася. І в, то, в підсумку мені допомогла енергопрактика, усвідомлена ходьба. Ну і, звісно, зараз я завдяки цьому я ось віднайшла свою нову ідентичність, і я розумію, що енергопрактики, вони взагалі набагато швидше і набагато ефективніше працюють з різними нашими запитами, аніж, наприклад, класична терапія чи аніж ліки, бо в мене, наприклад, ліки взагалі ну, тіло відторгало. Так, сьогодні ми про сакральну енергію. Отже, загальні правила усвідомленої ходьби ви зрозуміли. Ви вже підписались на канал та подивились прекрасний плейліст, який я потихесеньку наповнюю з різними тематиками усвідомленої ходьби. І переходимо конкретно до технік, які вам допоможуть активувати ваш вогонь всередині. І це треба робити не задля того, щоб йти і займатися близькістю ось тілесною, не буду просто називати це слово, щоб YouTube не забанив, а ви, але ви зрозуміли, на S починається, на X закінчується. Отже, це ми підіймаємо рівень нашої сакральної енергії не задля того, щоб йти та там совокуплятися з кимось. Ні, ми це робимо для власного задоволення, для дозвілу, для середині ось цього дозвілу. Так, я дозволяю собі отримувати задоволення. Я прямо зараз вже відчуваю свій вогонь. Саме ось ця палкість всередині вас, вона є такою потужною силою. Її потім можна перетворювати на будь-що, на ідею, на впевненість в проявленості, на відстоювання себе, на якусь конструктивну там агресію і так далі, і так далі. В цьому, в сакральній енергії, взагалі ваша така рухаюча сила, ваша харизма, ваша справжність, розумієте? Там життя у нас в сакральному центрі, наше життя. Тож треба його, звісно, пробуджувати. Перша практика, яка називаємо її вогняне дихання. Так? Будемо пробуджувати, роздихувати наш вогонь всередині. Отже, ви йдете усвідомлено, ні з ким не спілкуєтеся, просто йдете і робите вдих, і на вдиху ви ось всі сфінктери, які у вас там є внизу, ви всі їх напружуєте. Вдих, напружили так, наче хочете в туалет по всьому, і по першому, і по другому, і по маленькому, і по великому. Ось так трохи напряглися, і на видиху фу, Ви прям відпустили ці сфінктери. Якщо ви хочете підсилити, якщо ви в такій інтимній місцевості, де ніхто за вами не спостерігає, чи вас, слава Богу, це не турбує, бо всім насправді байдуже на нас, ви можете підсилювати і робити вдих, і видих робити трохи з голосом. Ось так. І в цей момент ви бачите, наче ось там внизу таке сяйво, наче схоже на вогонь. Воно починається з такого, з чогось глибокого червоного кольору, і потім воно розпалюється і стає таким грайливим помаранчевим. І ви робите вдих, напружуєте сфінктери, і видих. І на видиху, о, це вогонь наче розширюється, починає так іскрити, починає гратися, починає зігрівати вас. Ви можете робити цю вправу прям всі п'ятнадцять-двадцять хвилин. От, ось це і видихання. Боже, як воно потужно працює. Я зараз зробила, мені вже гаряче, треба роздягатися. Поїхали далі. Вогняне дихання. Запам'ятали, записали, переходимо далі. А, друга, це я підглядаю, у мене тут конспект, що вам а, найефективніше передати. А, а, далі. А, це така взагалі даоська техніка, вона називається посмішка матки. Але я ось коли її пробувала на собі та ось на марафонах з усвідомленої ходьби з жінками, то я зрозуміла, що, знаєте, це особливо стосується жінок, але чоловіки, я знаю, що ви мене теж дивитесь, підглядаєте, і слава Богу, ми всі повинні розвиватися. І ось ми взагалі дуже мало направляємо променів вдячності в наш сакральний центр, в наші статеві органи. Ось в ці наші перші два центри, коренева чакра та сакральна чакра. І мені дуже подобається ось ця даоська техніка посмішка матки. Треба йти, наче уявляти, наша, наче ось ваші статеві органи, матка і так далі, що вони прямо йдуть і такі щасливі, ви їх вигулюєте, і вони посміхаються, щасливі, щасливі, радіють цьому життю, радіють, що вони є, радіють цьому всесвіту, радіють, що ось є таке чудо, як наше тіло, і вони є невід'ємною частиною такого прекрасного існування. І ось ви йдете і посміхаєтеся своїми а, статевими органами, маткою. І просто всю прогулянку можете уявляти, можете посміхатися трохи в цей момент на обличчі, уявляти, як наче посмішка, вона ця запускає і посмішку там. Але я рекомендую в цей час ще підсилювати наступне. По-перше, повторювати собі. Перша фраза. Я дозволяю собі задоволення. І ось там внизу прям посмішка розквітає від цього. Я дозволяю собі задоволення. Я наповнюю свій сакральний центр задоволенням. Це перше. І друге, дякуйте йому. Кажіть, я дякую дуже своєму тілу, своїм статевим органам, своїй матці. Я дуже, я дякую, дякую, що ви є. Що б у вас не підіймалося, які б там не були б нюанси, о, тут у мене те, тут у п'яте, десяте. Дякую, дякую, та я дозволяю задоволення. Друга техніка. І третя техніка, е, ну, ладно, дам вам ще бонусну одну невеличку, четверту потім. Третя техніка – це е, віляння стегнами. Так, я вже давала цю практику в усвідомлена ходьба для радості, позитивна усвідомлена ходьба, і там так грайливо йти. Але щоб запускати саме сакральну енергію, я рекомендую робити крок і ось прям плечиком собі допомагати. Ось ліве плечко у вас пішло вперед, і ви і стегно ліве теж так вперед, потім право, і ви йдете, іначе малюєте ось таку вісімку. Вісімка – це символ нескінченного енергообміну. Ми віддаємо енергію, вона проходить крізь всесвіт, насичається там всякою, всім, чим ми попросили її наситити, повертається в нас, ми приймаємо, пропускаємо крізь себе, а, а, і потім знову віддаємо. Ось ця вісімка. І в будь, в будь-якому напрямку, коли ви робите ось цю вісімку та уявляєте, як ви зараз запускаєте цю енергію. Прямо зараз ви вимальовуєте ось цей нескінченний енергообмін. Ви запускаєте все, що там було заблоковано, стояло на зупинці, на якомусь там ремонті і так далі. Прямо зараз ви йдете і ось цим магічним таким символом Всесвіту ви запускаєте цей енергообмін. І йдете і, і кажете собі, я запускаю сакральну енергію, я активую сакральну енергію. Сакральна енергія входить в мене, проходить крізь мене, йде до Всесвіту і повертається до мене збагачена.
Це така ще одна техніка віляння стегнами з вісімкою. І ось що такий міні-бонус. Дивіться, у нас наша, ну, така е, сакральна сексуальна енергія, взагалі-то її ядро у нас в другій чакрі, нашій сакральній чакрі. Але якщо заблокована перша коренева, там, де у нас страх, зв'язок з родом, відчуття безпеки, то ну, будуть певні все одно блоки, які не будуть давати наповно розкочегаритися сакральній енергії. Тому є дві такі мантри, які ви можете промовляти. Наприклад, одну половину ем, <clears throat> своєї прогулянки ви можете промовляти мантру, яка буде активувати вашу кореневу чакру, і потім активувати мантрою вашу сакральну чакру. Коренева чакра, записуйте, мантра лам. Ви йдете і уявляєте, як з ног підіймається до вас така цілюща, потужна, така родюча, червона з кристаликами енергія, потихесенько тече, тече і наповнює ваше тіло, і потім виходить ось таким фонтаном, іде далі. Це мантра лам. Ви активуєте її, візуалізує червоний колір та пропускаючи її через ноги. І далі мантра, яка активує сакральну чакру, мантра вам. І ви уявляєте, теж воно трохи так збоку та з землі підіймається і так прекрасно закручується всередині вас, там, де трохи нижче пупка, але потім цей палкий вогонь, він йде вище, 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 і так наче обіймає потім вас. А це <clears throat> мантра вам, і вона помаранчевого кольору. Ви уявляєте собі ось всі відтінки помаранчевого. От, отже, лам, вам і вперед. Запускайте вашу сакральну енергію, активуйте вашу внутрішню сміливість, вашу життєву силу, вашу харизму, вашу суть, яка тут була народжена для задоволення. І не забудьте підписуйтесь на цей канал. І також щодня я видаю багато допоміжних різних практик, інформації, потокових посилань, медитації. Там щонеділі ми робимо. Це все відбувається на моєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі під цим відео та в закріплених коментарях. З вами була Катерина Штефан, лікар-невролог, психотерапевт, енергопрактик і жінка, яка дуже любить усвідомлену ходьбу. До зустрічі!